Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також, якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. І сьогодні у нас завдання Хранитель рун Дериан.
Наши враги падут.
Хранитель рун Дериан. Дериан, да? Да, Дериан. Коротше, беремо це завдання і побігли отак прямо.
Шарель Аран.
Дивимося на карту, можна по карті, можна без карти, хто як знає, хто не знає, показую, біжимо просто по цій дорозі. Вверх по карті, виходить, чи вниз по карті, не знаю, як правильно сказати. Ну, коротше, суть не важка цього завдання, потрібно з одної точки від ен пі сі пробігти до другої точки ен пі сі. Тобто, якби в одного ен пі сі ми беремо, в другого ми ен пі сі здаємо. Завдання не важке, але далі там у нас продовжується це пошне завдання. Що я маю на увазі, ми відкриємо додаткове, додаткове завдання, що нам дасть продовжити розвиток персонажа. Друзі, от біля такого камня з, з таким символом на камні намальованим стоїть ен пі сі. От в нього ми і здаємо це завдання. Нажимаємо прийняти, нажимаємо кнопку завершити. Все, і в нас тут з'являється ще одне завдання, яке потрібно буде нам виконати. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.